От, власне, що стосується питання інтродукції, тут декілька загальних блоків, на які варто звернути увагу. Це критерії, це в першу чергу загальні критерії до об'єктів розселення в природне середовище. Інший блок – це підготовка та підтримка постійного середовища для інтродукції. І третій блок – це технології убезпечення від постресових та біотичних міграцій тварин, які матимуть місце обов'язково. От. Ну, власне, перший блок, загальні критерії до об'єктів розселення в природне середовище, можна ранжирувати ще за трьома е, підблоками критеріїв. Вони дуже важливі. В першу чергу мається на увазі дотримка генетичної ідентичності тварин, яка має бути притаманна не лише конкретному виду, а й підвидам, екотипам чи морфам. Адже ви можете життя прожити і не встановити численних фактів, що завівши інший екотип того самого зайця чи куріпки, насправді не допомогли, а на десятиліття нашкодили місцевому групуванню цих тварин. І про це потрібно пам'ятати. Про подібні приклади можу розповідати досить довго. При цьому ні в якому разі не варто забувати про не менш важливий аспект, який дещо суперечить, власне, дотримання генетичної ідентичності, але має мати місце обов'язково це підтримка генетичного різноманіття. Тому що, ну, як мінімум не допускати інбридингу, тому що для польової фауни інбридинг то є смертельно і то є велика біда. Другий підблок у першому блоці критеріїв – це адаптивність. Мається на увазі, яка включає стійкість випущених тварин до метеорологічних, біотичних, антропогенних стресорів, резистентність до природно-осередкових інфекцій та інвазій, здатність до цілорічного добування природного корму, прояв відповідної дослідницької, територіальної, маскувальної, харчової, статевої, внутрішньо- та міжвидової статевої поведінок і соціальних поведінок також, перепрошую. Також натуральне здичавіння як невід'ємний елемент адаптивності, яке поєднує в собі всі етологічні, тобто поведінкові аспекти, пов'язані зі здатністю тварин до витримки притаманних виду сезонно-добових ритмів, захисних реакцій відносно хижаків, людей тощо. Ну, як приклад можу, кожен з нас повинен пам'ятати декілька правил загальних шкільних, як, наприклад, правило Бергмана, тобто вченого, який говорить, що особини одного та того самого виду, вони крупніють і грубіють по о, мірі розширення свого ареалу на північ.
І ми не можемо, як вам розказати, от, наприклад, ще в сімдесят четвертому році там була чудова праця Шевченко і Корнєєва з приводу розділення місцевого зайця-русака на три екотипи – південний, лісостеповий і поліський. І ви можете, кожен з вас, побувавши на полюванні, добути дорослого зайця на крайньому півдні і на Поліссі, привезти, не полінуватися, відварити череп, і ви побачите, як фахівець, колосальну різницю у будові щелепного апарата цих тварин. І щелепний апарат південного зайця він буде зніжений, тому що доступність до зелених кормів, а зелений корм, ну це казка, коли говорять, там сад поїли зайці. Коли зайці поїли сад, це означає, що вони помирали вже з голоду. Насправді дев'яносто шість відсотків цілодобового, навіть зимового раціону зайця це є озимі злакові, дикі або культурні трави. От. Тому ми не можемо брати зайця, вести з півдня, розселяти на півночі. От. Е, навпаки, ще куди не йшло. Північні, північні екотипи адаптуються до південних умов плюс-мінус. Південні екотипи зніжать місцеве угрупування, от, яке втратить свою життєздатність, і до цього потрібно досить серйозно відноситися. Це саме стосується і фазана, і куріпки, і так далі. От. І ще один підблок першого блоку – це здатність до репродукції в природних умовах. Це дуже серйозне питання, мається на увазі придатність до парування, запліднення та народження якісного потомства усередненої стандартної кількості та якості. Сюди також включається здатність до утворення якісних лігвищ, гніздівель, формування та насидження яйцекладки і, відповідно, належної турботи про потомство. От, ну, як приклад можу вам сказати, що е, британськими вченими ще минулого десятиліття було встановлено, що куріпка сіра вже в другому-третьому поколінні е, вольєрного розведення без пролиття дикої крові втрачає притаманні виду поведінкові реакції, що згубно впливає. І в них є таке правило, що вони кожного року, в них все поголів'я розбавляється тільки дикими півниками. І, інакше не можна. І, і то навіть не є вирішення повної проблеми, тому що в нас е, фактори там, резистентності, стресостійкості, адаптивні всі здатності, вони в усіх теплокровних ссавців передаються, як правило, по лінії самки. Самець передає в більшій мірі продуктивні якісь ознаки. Тому ще краще це коли ми постійно самочок запускаємо щороку нових для того, щоб утримати ці поведінкові реакції. Ну, а фазани, наприклад, якщо кліткове розведення, так як, як курей їх розводити, то третє, четверте покоління е, починають досліджувати випущених фазанок, уже відсотків шістдесят п'ять сімдесят вже не формує яйцекладку. Вони гублять це яйце по угіддях, і то з того також потім немає толку. І все знову ж таки за того, що ми не підливаємо постійно дикої крові або не забезпечуємо тих умов, наближених до природних, щоб тварини могли поводитися як в природі. Тому е, кліткове розведення – це досить таки проблемне питання, хоча воно має місце, пізніше про нього скажу.
Щодо другого блоку, підготовка, підтримка середовища, мається на увазі оцінка цих середовищ, зачистка площ від хижаків, охорона від браконьєрів, підсадка кормових рослин, захисних ремізів тощо. От про що я хотів би сказати, що ми хочемо випустити зайця там, чи куріпку, чи фазана, і давайте оцінимо для початку площу, яка вона має бути, що там має бути. Ось от багато говорили, фазани приживаються, а багато хто хвалився, що останні роки він приживався. Та він тому ж приживався останні роки, що в нас дві останні зими були помірно м'які. У нас установиться е, критичний сніговий покров для нього там двадцять п'ять сантиметрів, і його ні одного не буде. Я за десять років, можливо, я всього не знаю, але за десять років я знав тільки одне господарство на Поліссі, яке перед тим, як випустити фазана, масово завозило відповідні кущові ягідні рослини. Це головний критерій, щоб фазан вижив, коли буде критичний сніговий покрив. Коли ми говоримо там маслинка, терен, глід, шипшина, обліпиха. Оце має бути для того, щоб фазан вижив многосніжжя, багатосніжжя, перепрошую. Якщо цього не буде, ніякими біотехнічними заходами локальними ви цього не зробите, ви туди тільки хижаків привабите і то з того толку не буде. Тому хочете, щоб фазан завжди жив, у нас, вибачте, фазан живе цілорічно в усій ширині Польщі, навіть в Швеції, тому в нас проблем кліматичних з цим немає. У нас немає культури підходу до загальної цієї справи, як зробити, щоб ця, щоб ця пташка там жила. Ось, і головний маркер успішності підготовки на відведеній території вашої, це коли ви готуєте територію, а, це, а на це піде, можливо, навіть декілька років. І у вас вже появляється зростання, фіксуєте цього виду або фонових видів, як то куріпка і фазан, багато чому вони мають схожість там в сезонно-соціальному розподілі і так далі. Яка площа має бути? Ну, наукою так не встановлено, але те, що я бачив на практиці, ці площі, як правило, користувачі відводять дуже малі. Відштовхуватися тут можна від багатьох критеріїв, але головний з них це усередина площі індивідуальної ділянки для представників кожного виду. Ну, наприклад, якщо взяти зайця, вона може бути різною, в залежності там від щільності населення цього виду, інших там біотичних, біотичних факторів. Вона може бути від декількох гектарів, і максимальна, яку ми встановлюємо, це триста шістдесят гектарів. От, індивідуальна ділянка. Тобто, якщо ви хочете завести зайця, випустити, е, от я вам рекомендую, беріть максимальну цю площу індивідуальної ділянки і зразу множте на чотири, вісім, краще шістнадцять. Тобто, якщо ви хочете групу зайців випустити, підготували площу, зачистили її від, від, від шкідників, від, від усього, чого тільки можна, там розібралися, як там буде в них із кормами і так далі. Оце на цю групу зайця питання, скільки пускати, це окреме питання. Це починайте думати від півтори, двох, а краще трьох тисяч гектарів, а не там, ми там два поля, десь там балку, і ми туди їх пустимо, а там їм буде хорошо. Не будуть вони там сидіти, ті зайці.
От. І контроль хижаків ви буквально, он, Роман Михайлович має справу з цим, Ступчук гарно, він колись розповідав мені, скільки, Роман Михайлович, лисиця, ви вибили лисицю, через скільки вона з'являється? Через тиждень-два і все, вся лисиця з периферії стягнулася до ваших фазанів. Це має бути постійний моніторинг і має бути постійна робота в цьому напрямку. Ну і, власне, про е, технологію убезпечення від е, постресових та біотичних міграцій. Постресова – це тварин ви випустили, і, як правило, кожен вид е, зазнає перетримки в вольєрі, і то є добре, то є правильно для того, щоб тварини адаптувалися. Біотичні стреси маються на увазі, ви не допрацювали із підготовкою території. Тобто там люди, там собаки дикі, там лисиці багато, і тварини починають розбігатися. Для того, щоб їх перетримати, то потрібно готувати, ще раз підкреслю, цю територію. І якщо ми, наприклад, говоримо, ну знову ж про того самого зайця, щоб ви розуміли, які були історії. От при Хрущову е, було таке господарство Кагарлицьке, він там захотів, щоб були зайці. Да, там, і Тадеуш Щегельський е, туди був директором, завозив зайців з усього Радянського Союзу, з України. Тоді ще не було засобів для електронного радіомічення цих тварин, їм там якісь сережки цепляли там з номерками. І цих зайців, коли туди звезли, вольєр там був навіть з перетримкою. Коли їх звезли, потім випустили, Хрущов приїхав, ну як було зайців, так і лишилося. Зато ті сережки знімали в Кіровоградській області, в Житомирській області. За два місяці зайці розбіглися по пів України, дорослі зайці. Звідси ще, ще один важливий аспект. Якого віку тварини випускати? Ну, взагалі думати, скільки, куди, як, для чого, якого віку, всі критерії. Тому що, ну, наприклад, французи говорять, що вони вже дійшли до того, що вольєрне розведення зайця, ну, не дуже є добре, тому що обсіменіння йде, інвазії, кокцидіоз, в деяких країнах навіть заборонено в зв'язку з цим розводити зайців. Вони вирішили, що вони розводять кліткового, але випускають його в двадцятивосьмиденному віці. Тобто, коли в зайчиха лактація там приблизно три тижні в природі, вона може бути до півтора місяця у умовах неволі. Але цих зайченят вони забрали в двадцять вісім днів, які ще не, не набули цих поведінкових реакцій звикання до людей, які не обсіменилися кокцидіозом, які не мають специфічного запаху і можуть затаюватися, і хижаки не чують. Вони порахували, що від, відход цих зайченят при, приблизно п'ятдесят чотири відсотки. Але сорок шість виживає і ростуть, і саме головне, що зайченята, випущені в такому віці, вони не переміщуються і не, і не, не схильні до, до стресових міграцій. А коли ми говоримо взагалі про дорослих зайців, то ну, цифра шокуюча, але насправді от там австрійці і інші вчені говорять про те, що якщо ми беремо дорослого зайця, випускаємо його, то шістдесят вісім відсотків цього поголів'я в природі гине впродовж перших десяти днів після випуску.
О, тому до цих всіх питань потрібно підходити, і я можу довго розповідати, але наприкінець скажу е, таку ще фразу, щоб ну, наша зустріч мала більш фундаментальний характер. У нас, на жаль, сьогодні теорія і практика новітня диче розведення, ну, воно, вона має бути між собою нерозривна, але місцями там є пробіли, а місцями навіть прірви. О, тому, користуючись нагодою, бачу тут шість університетів, інститутів, багатьох прекрасних практиків. Давайте якось ми скомунікуємося і нарешті домовимося, сядемо, підготуємо тих п'ять-шість методичок по розведенню, розселенню місцевих фонових видів тварин. Можливо, це буде якась там колективна робота, щоб надати нашим користувачам сучасні, хороші, лаконічні методичні рекомендації по кожному з цих видів, які нас цікавлять фонових. Ну, а я вже тоді зобов'язуюся віднайти державних чи приватних спонсорів, щоб цей посібник надрукувався і можна було розповсюдити. Дякую вам.